Мої вітання всім нашим підписчикам і просто хто випадково зайшов на наш канал. Всім, хто пише коменти, лишає, хто не лишає, та й взагалі всім хорошим людям. Дивіться, ситуація наступна. Я це відео хочу зняти так більш в таких наукових цілях, як методичку, тому що я тут зараз знаходжуся, це є Virginia Beach. Ви можете подивитися, це біля самого океану, практично. Чому я вирішив зняти це відео? Тому що, по-перше, я тут штілем завантажився, ціла машина в мене штіля, всього, чого хочете, бензопилик, ці тримера, ну, коротше, все, все, що для життя потрібно. Так от, тут мені вчора, ну, тобто мені написали, було диспетчер вчора, щоб я не їхав, не пхався на І шістдесят чотири. Тому що, дивіться, тут виходить по дорогах. Тут є три дороги, є І шістдесят чотири, потім є І двісті шістдесят чотири і І шістсот шістдесят чотири. Після цього, як я поспитався, куди я можу їхати, він мені сказав, щоб я вибирав І двісті шістдесят чотири. Тому майте на увазі, що коли, я не знаю, чим там пов'язана ця вся ситуація, він мені написав, щоб я не їхав, власне, на І шістдесят чотири, але я так розумію, що І шістсот шістдесят чотири теж в тому плані, напевно, якась має, певно, свої нюанси. Якщо він мені сказав тільки по тій дорозі їхати, тому що на мості розвернуть і відправлять назад, ще і штраф впаяють, коротше. Чому? Без поняття. Тому я їхав не над мостом, а їхав під, під тим, під там, пере, ну я не знаю, там що там, океани переїжджав, кусочок там якоїсь там цієї затоки. Ну, я вам зараз частково познімаю, покажу, як воно то все виглядає, щоб ви розуміли ситуацію. Ну, то я ж ще раз говорю, це скоріше для тих, хто працює, можливо, там їздить з Канади на ю ес ей, йому прийдеться сюди їхати, або е, хто, можливо, по ю ес ей працює, сюди не їздив, поїде. Тому майте на увазі отаку ситуацію. Не знаю, я просто... Може бути два варіанти. Може бути таке, що в нас, можливо, тут не проплачені мости. Може бути такий варіант. Хоча е, я їхав в, цей, в тунель заїжджав, то я тут платив оцим е-пас. Коротше, не знаю, не знаю. Ну, не знаю. Зараз будемо їхати, будемо бачити. Поживемо, побачимо. Ну, так от виглядає Virginia Beach. <laughs> Так, мені тут вроді треба повертати буде. Перестроїмося. Я вже мене на червоний проїхав. Молодець. Так, зараз, друзі, я тут виїду. Блін, та що опять жовте?
От такі справи. Зараз я кусочками тут буду знімати, вийду. Ну так от, дивіться, <clears throat> от бачите, там от, е, значок двісті шістдесят чотири, шістдесят чотири Норфолк і Річмонд. То ми вибираємо двісті шістдесят четверту. Не будемо туди їхати на шістдесят четверту, тому що це недобре буде. Не знаю, з чим тут пов'язано, що тут так все закручено, так скомпліковано це все, без поняття. Але має на то, напевно, якісь свої причини. Тобто E-Pass, Flex можна платити. У мене E-Pass стоїть. Блочок. От бачите, тут пише No Backup і шістсот шістдесят чотири. Без поняття. Мені деколи їхні надписи для мене, блін, загадково, що вони мають, чому не повертати, тобто вони пишуть, типу, no backup, тобто не, не повертатися, би получається, вот. All E West, traffic use right lane. Ага, ну понятно, то express line. Тут зрозуміло, що написано. Так, раз, два, три. Ну, бачите, express line, вантажівка. Ой, блін, мені сюди. Чуть не промахнувся. Так, ага. Потім я сюди. Коротше, все, бачите, дуже скомпліковано.
Ну, в принципі, я зараз до тунеля доїду. Просто покажу вам, як воно тут виглядає, ця їзда. Можливо, комусь буде в пригоді. Тому що, якщо чесно вам сказати, я, в принципі, і сам був не в курсі тих всіх таких тут нюансів. Це я вже зараз, якби от тут проїжджаю. Так, перелаштуюся десь посередині виберу. Саме оптимальний варіант. От, бачите, я на двісті шістдесят четверту йду. Вказники мені показують. Ну, десь тут зараз. Так, там дуже цікаво, але ніфіга не поняв, да? Ні, ну, поки що мені показує, <laughs> що я по трьох полосах якби сюди йду. А це я щось дивлюся, що воно так якби в кінці, там ту саму крайню мені показує, що треба пере-, перелаштовуватися. Ну, зараз розберемося. І дійдемо ближче до цього тунеля. Ну, до нього трохи є що їхати. Ну, не так багато, але трошки є. Ага, в мене ще вагова впереді по плану. Через три майли. Так, тут треба перелаштовуватися. Ну, в принципі, тут зараз трошки місце, я то місто Норфолк заце-, заце-, зацеплю, зацеплю. Ви знаєте, зараз тут нуль градусів, але зранку тут було мінус п'ять і було дуже холодно. Тобто, я щось сподівався, що тут буде трошки більш тепліше. Ну, я думаю, літом тут, тут літом жарко. Така хороша температура літом.
Traffic, stopped, no balance, flashing, ясно, понятно. Коли вони моргають, треба зупинитися. Ну, зараз, в принципі, я вам скажу, що сьогодні, тут, де я завантажувався, тут на цьому в Virginia Beach на Stihl, ну, в принципі, досить швидко мене завантажили, весь пакет документів дали і так досить оперативно, коротше, класно. Якщо відзначувати це все, то нормально, нормально сьогодні тут. Ой-ой-ой-ой, щось воно мене по всьому цьому кидає. Машина не сильно да й важка така. Так, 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 так. Ага, ну все ясно. Зараз ми будемо там, от впереді оце місто. Боже, сімсот п'ятдесят B M W. Блін, сто років не бачив його. Ще й І, сімсот п'ятдесят І. Воно чуть-чуть довше, ніж таке. Long. Так. Так, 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 так. Щоб тут не помилитися. Я завжди, коли от їжджу по таких дорогах, які не знаю, тут з, з лівої сторони я бачу там ті кораблики стоять на ремонті, ремонтуються. А так от, я коли їжджу по таких дорогах, коли не знаю до кінця, куди їхати. Коротше так, треба тут десь мені перелаштовуватися, напевно, скоріше всього, да, чи ні? Ні, поки що нормально. А коли їдеш по таких дорогах, головне, от бачите, оце от бандит, бандюган поїхав такий весь. Це коли не знаєш таких доріг, коротше, от завжди, блін, починається, їдеш, такий мандраж, думаєш, блін, головне би не промахати, головне би не промахати. І такий, блін, опять промахав з'їзд, коротше, давай, починаєш там, знаєте, навігація, ну, навігація взагалі там тебе чуть ли не розвертає а, на місці. <laughs> І ти такий, блін, що робити? Так, все, зараз ми в тунель будемо заїжджати. Скоро.
Так, тихо, тихо, куди я маю тут їхати? Сюди. тринадцять і шість. Бачите, всюди зелене світло світиться. Ну, значить, все нормально. Так, що тут? Vehicle. The Bobtails, Gas, Stop Inspection. Ну, це коли воно тут буде мигати, та, та штука. Е, туди буде Stop Inspection. Ну, дивіться, бачите, тут кораблі стоять. Я ж так розумію, що це військовий корабль стоїть на ремонті. О, сумнівався, що тут буде завжди якесь. Да, це військові стоять кораблі. Бачите, там впереді роз, розгорнулося, от там авіаносець, будь ласка, вам. Якийсь невеличкий. Або він ремонтується, Stop for Inspection. Бачите, сюди, якщо на інспекцію, то сюди. О, яке воно велике. Капець. Я так розумію, його або ремонтують, або розбирають. <laughs> Щось одне із двох. Ну, величезне воно капець яке. Truck, trailers keep right. Так. Ага, ну тут ясно, що тут виходить. Тут ще просто збоку а, ці автомобілі заїжджають, і воно таке трохи виходить весела історія. О, бачили, які там на повороті, скільки там від резини. І трохи, ну, з тамтої сторони, як ідеш, воно якось там пряміше виходить. Що то вони тут взагалі такі зробили наклон. Ну, а як знаєте, хто, хто по Європі от по тунелях накатався, то в принципі тут нічого такого немає надзвичайного.
Воно щось похоже на цей, на, на Монтебланк. Між Італією і, і Францією. Десь може по, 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 по цьому, по глибині його <laughs> всередині. Да, коли я перший раз той тунель проїжджав, повірте, я там всі, всі, які знав, молитви прочитав. <laughs> Ой, весело було. От і все, тепер пішли до гури. Верха. Тобто, в принципі, ну, якщо комусь потрібно буде, буде розуміти, куди тут їхати і як тут їхати. Як бачите, всі вантажівки, вони сюди рухаються, значить там ті дороги всі вони є не актуальні. От і все. Ще більше газку зараз піддамо і будемо вискакувати вже. Ну все, виїхали. Все, то, що хотів, розказав. Якщо комусь потрібно, користуйтеся. Всім всього найкращого.